Так як і в першій частині скажу, що квантовий вимір — це щось таке загадкове, невивчене і сильно доклупуватися, думаю, не хоча ні, тут так не пройде. Хто не бачив першу частину, можете перейти за посиланням. Ну що, поїхали доклупуватися?
Мав піти я, але в мене зламався регулятор. Того дня твоя мама врятувала тисячі життів.
Так, а чому Хенк розказує Гоуп так, ніби вона цього не знає, і взагалі він вже це розказував у першій частині, це досить кумедно виглядає, особливо як він розказує про Скотта.
Але раптом з'явився Скотт. Точніше сказати, вдерся у наш будинок. Та не тренди. О, Господи! Ракету вже запустили!
І так як вони дивуються, що ракета вилітає, значить не відповідь Америки ракетою у відповідь виглядає ще дивніше, ніж у першій частині, так як значить вони мали не допустити вильоту, а вона вилетіла, тож в Пентагоні чи в Білому домі мали б реагувати, а не чекати героїчної самопожертви одного з учасників місії, яку вже, получається, провалили. Та ж проблема, що і в першій частині з Скоттом вона зменшилася до субатома, пройшла крізь оболонку, ну а далі вже видно збільшилася, щоб все-таки знищити ракету.
Ти повторюєшся.
А Скотт настільки гарний батько, що замість нормальних ігор вчить дочку красти.
В моєї донечки перше в житті пограбування.
Ну, звісно, нога пробила паркана, він сидить і навіть не чує, і взагалі якась там дивна система, видно, радіус дії йде під прямим кутом вздовж паркану, що хватило пару сантиметрів для активації. І що може бути краще, ніж поїздка в міні-машинці на реальних дорогах, щоб випадково попасти під колеса великої машини, чи щоб голуб хапнув і полетів. І якщо це не іграшкова машина, як голуб зміг її так дзьобнути? Та й що там на рахунок фізики, машина чомусь стає маленькою, але швидкість не змінюється, що великі кола, що малі, яка різниця. Але це дрібниці порівняно з тим, що видно тепер не потрібно шолома для зменшення.
Це процес надзвичайно нестабільний. Якщо не вдягати особливий шолом, то руйнуються мозкові клітини.
І тут два варіанти: або Хенку вже пофіг, або магічний метод, бо так треба.
Так, правильно.
Я гадаю, що коли ти був там, між вами виник зв'язок.
Хенк, що ви, я б ніколи, я вас надто поважаю.
І ось пояснення, чому в Скотта були глюки з Джанет. Чисто випадково, коли Хенк включив тунель, його дружина кинула Скотту смс-ку. Як це можливо? Правильно, магічний метод, бо так треба. Ну, припустимо, що якось Хенку вдається все зменшувати і збільшувати пультом, хоча для цього, по ідеї того піму, напевно, літри треба було б. Але невже ніхто не бачить, як вони завжди зменшують і збільшують машини? І ладно машини, вони і величезну лабораторію зменшують, але всім пофігу, і це при тому, що вони в розшуку. І чому там в лабораторії все на місці при таких атракціонах, думаю, і говорити не варто. А Скотту видно байдуже, що залишилося всього три дні відсидіти, і домашній арешт нарешті позаду, тому він погоджується на чергову аферу Хенка, який тридцять років чекав, але три дні вже ну ніяк не почекає.
Ні.
І ще й до того вони на нього бідкаються половину фільму, та він мав би їх послати на всі квантові сторони, враховуючи це все, ще й при тому, що шанс врятувати Джанет з'явився тільки через нього.
Гівнюки.
О, як завжди, секундне перевтілення, і звісно, якщо ти можеш зменшитися і за секунду забрати гроші, і ту штуковину, за якою прийшла, зменшити їх і полетіти собі непомітно, краще літати від одного охоронця до іншого, без толку збільшуючись і зменшуючись, щоб показати, яка крута і для чогось тікати від куль, ніби вони в змозі попасти в два крилатих міліметра. І звісно, додати крила людині мурасі в першій частині, це було б напевно не канонічно, але чому не можна було якось це нормально пояснити, не було часу переробляти костюм, паяльник зламався, мураха в голову залізла, мозок надкусила, тому не допетрав. Так жартом
Крила та бластер. Окей, а чого ж тоді ви не давали їх мені?
Нема дурних.
злили всю важливість місії першого фільму.
Знаєш, як люди кажуть.
Іншого шляху не було.
Ну і як можна так тупити і просто йти? У вас така важлива рятувальна місія, коли чувак тобі вже натякає, що він буде палки в колеса вставляти, а вона йому ще гроші залишає.
Наші справи ще не скінчені, Хоуп. Я це точно кажу.
Це вона даремно.
Але вона така не одна, Ава, яка прийшла показати, що ті мурахоподібні ні на що не здатні, теж вирішила краще просто забрати лабораторію і залишити їх, хай потім мішають. Це ж краще, ніж їх прибрати, а якщо навіть не хоче вбивати, то хоч костюми забрати чи зв'язати і десь закрити. І якщо в костюмі хай буде вона може контролювати те мерехтіння, то як вона без нього ходить, чому не провалюється, чому одяг на ній тримається?
Я теж про це думав.
І звісно, якщо виключити датчик відстеження, буде запасний варіант, який неодмінно спрацює. Ава спала собі, нікого не рухала, тільки но вони беруть лабораторію, так відразу прокинулася, ще й пощастило, вони якраз уважність знизили до одного відсотка. Ава взагалі кумедний персонаж, який тут тільки для того, щоб якось мішати головним. Невже не можна було хоч трохи продумати, щоб її злість на Хенка виглядала хоч трохи краще? Вона на повному серйозі розказує історію, як її батько сам затупив, вона вижила магічним методом, бо так треба, така бідачка сама погодилася стати диверсантом, смертельною зброєю, і в цьому всьому, звісно, винуватий Хенк, бо якось звільнив її батька. Далі вона стає безпорадною настільки, що звичайні величезні мурахи визволяють трійку, і ці мурахи тут це окремий вид крінжу, вони і Скотта замінюють, і коли треба їх трьох немічних визволяють, і що саме смішніше, вони вже Хенку тунель в квантовий вимір доробляють. Так, трохи відхилився, тож Гоуп стріляє в Аву і вони просто йдуть. Хоча як не хочете битися, та заберіть її костюм, раз вона така ніяка без нього, щоб завершити свою місію і все, але то видно не цікаво. Треба ще, щоб потім були рятування в останню секунду.
Телепні.
А Скотт, я тепер тільки для того, щоб тупити Ленг, сказав своєму другу, де лабораторія в той момент, коли їх розшукують. Ну як можна, та не був він такий тупий. І звісно, чисто випадково Соні саме після цього навідується до дурбеликів з сироваткою правди і не секундою раніше. І якщо Луїс під сироваткою, як він може вигадувати всяку таку муть?
Де зараз Скотт Ленг?
Коли я зустрів Скотті, йому було не переляку. В моїй бабусі ти в ресторані стояв такий автомат.
Ленг.
А вона, ти фраєр обломись, глянь на мою зачіску, я типу наблатикана. І в мене серце крається. Ці малинові фінтіфлюшки, довбана сироватка.
Не грибу.
Як Ава дізналася про друзів і де їх шукати, і вона що, так просто стояла в невидимку, бавилася, чекала, поки те талапало талапає?
Та кого це хвилює?
О, у лісі.
То де саме у лісі?
У М'юір Вудс, третій поворот від панорамного шосе.
Отже, тепер всі знають, де вони сховалися. Як пощастило, що в Хенка не хватило клепки зменшити лабораторію десь в лісі.
Так і було. Хіба ні?
Ні, я ж кажу, зменшити лабораторію десь в хащах лісу, а не цю дурнувату ідею величезна лабораторія посеред лісу. Звісно, це нікого не здивує і не приверне увагу. Але так, навіщо нормально ховатися, подумаєш, в розшуку. І крім того, Ава ще буде шукати. І Соні щось там потякав, а у вас капець яка важлива місія.
За легендою.
Всім пофіг.
А тим часом магічним методом, бо так треба, жінка Хенка вселяється в Скота і починає виправляти алгоритми. Краще б хтось виправив алгоритми Ютуба, щоб українське краще набирало. І видно, вона там в квантовому вимірі весь цей час користувалася новими технологіями, бо взагалі не виникає проблем, так ніби ще вчора з Хенком ці алгоритми писала. Ну а він стільки років над цим мордується і досі не виходить, а вона там собі просто думала і на тобі, звісно, правильно думала, бо коли ти зменшився настільки, що ж страшно подумати, ти не зійдеш з розуму, а еволюціонуєш в надрозумну людину. Тож вони починають відстежувати голос, як це можливо, звісно, всім по цим балах, і в них з першого разу виходить.
Час та простір там поводяться зовсім інакше.
Ага, я, здається, зрозумів, то як для Скота пройде п'ять годин, поки в нормальному пройде п'ять років, тож якщо тут пройшло тридцять років, то в тебе там пройшло всього
тридцять років.
Вибач, що?
Ясно? Так.
Та бляха.
У вас дві години, а після того поля ймовірностей зрушать і вишукуються так, хіба що через сто років.
Але звідки ти знаєш, там в квантовому вимірі талончики роздають з потрібною інформацією, а я весь час забуваю про магічний метод, бо так треба, який в цій частині вийшов на новий рівень.
Це як?
Так, як треба.
І так як дружок Дурбелик наговорив правду, Скотту, звісно, треба додому, так як він під домашнім арештом, і само собою він встигає в останню секунду і встигає навіть костюм скинути. Але так як Хенка і Гоуп пов'язали, вже і Скотт магічним методом, бо так треба, мусить швидко дістати їм костюми, які, видно, можна дистанційно збільшувати, і, звісно, знову нікому немає діла до того, що камера закрита мурахами. І тут я вже хотів сказати так спішуть, що сидять і в дивоглядки грають, але Хенк зробить це краще.
Перепрошую, ми поїдемо сьогодні? Чи ви збираєтесь витріщатися, доки нас тут усіх не застрелять?
Аву відволікає Скотт, за що вона ним проломлює стіну, але йому пофігу, при тому, що він навіть без шолома. І чи то вона від цього в шоці, чи сценарист заборонив рухатися, як на початку, але далі вона просто пафосно помалу ходить.
Жах.
А подальші дії Гоуп показують, що видно, все-таки Хенк нічого не робив, щоб зменшення в машинах не впливало на мозок, бо маючи лабораторію, мерехтілка у будівлі, Соні на відстані двадцяти метрів хватає просто зменшитися і поїхати собі спокійно, куди треба, дочекатися батьків з квантового круїзу і на цьому все, але звісно, куди веселіше гратися в Він Дізеля.
Це було легковажно, безвідповідально і ризиковано.
Тож далі просто якась глюкоманщина в машині, Ава забирає лабораторію, але так як тут лабораторія в руках робить з вас моментально незграбу, далі взагалі вони умудряються провтикати її тому клоуну, який, звісно, теж моментально затупить, бо навіщо ховатися, краще просто стояти і дивитися, аж поки Скотт не помітить.
Не придовбуйся.
Ну і не доколупатися до того, що експериментальний костюм, в якому Скотт завжди глючить тоді, коли не треба, просто неможливо. І збільшившись до такого розміру, що він вже може спокійно піднести машину, він, по-перше, чомусь ніяк не може зупинити її, а по-друге, міг просто її піднести і не руйнувати дорогу. Але тут люди навіть не бачать цього всього, хоча коли так дорогу здирають, це як мінімум мало бути відчутно. Хенк автобусом приїхав до кінцевої зупинки і, звісно, коли ти чекаєш купу народу, бо перший рейс має задати тон на весь день, тут нікого, тож йому трохи стало не по собі. Цікаво, хто її так включав пальцями. А, ну звісно, сама. І як було можна вижити тридцять років в такому середовищі? Що вона їла весь цей час, чи еволюціонувала і вже не треба їсти, де вона жила, спала, де взяла цю накидку і взагалі прикид такого собі подорожника із апокаліптичного фільму, звідки в неї така зброя, спище, що воно таке, що це за костюм новий такий, теж собі пальцями начаклувала.
Ще слово про мою дружину.
Я вже зовсім не така, як тридцять років тому, Генрі.
Ну, само собою вже не така, хоча тридцять років в такому середовищі, якщо і жива, то як мінімум мала бути десь така.
Охолоньте, Хенк!
Я казав, що так буде.
І якщо Скотт був у невагомості, коли зменшився, і це як мінімум виглядало правдоподібно, то Джанет з Хенком чомусь мають, так сказати, землю під ногами і сміло собі чаляпають. Та і якщо в першій частині те, що він дихав, ще можна було якось списати на його шолом, то тут вони субатомні, їм без масок добре дихається. І поки Скотт пішов спадки, Ава забирає пульт, і ці качелі вже капець як набридли, бо хтось тільки но бере лабораторію і все, давай тупити. Тільки но лабораторію треба повернути, як вони вже знову круті і все виходить. І навіть другорядні герої потребують останньої секунди, але звідки вони там взялися? Стояли і просто чекали?
Не знаю.
Ні, так не можна. Ми маємо знайти якийсь інший вихід.
Чувак сам навішав лапшу на вуха, а тепер давай знайдемо інший вихід. Може, раніше треба було думати. Вона починає висмоктувати з Джанет ту енергію, але звісно то ніяк не позначиться. Далі мурашка і оса хочуть зупинити Аву, але виходить так собі, тому чортопхайка Хенка змушена дати їй хорошого копняка замість мурахоподібних.
Це так фокус.
Девід Коперфільд курить.
Тож Хенк і Джанет повертаються, і щоб Ава тут не мерехтіла, бо задовбало вже в Джен, і в нормальному світі ще працюють чарівні пальці, вона її зцілює. Еволюціонувати це, звісно, прикольно, але з якого дива чарівні пальці досі працюють? Вона не побувала в паралельному світі чи десь на планеті, на якій магію роздають. Вона перебувала тут на землі, просто дуже сильно зменшилася.
Можеш відчепити? Ні.
Скотт відволікає копів фокусом, хоча як в нього вийшло вилізти з костюма, а якщо він просто збільшив його, то чому він відразу не впав, не здувся? І звісно, Скотт пішочком швидше прибіг, ніж копи машиною, а такий розвиток можливий, бо поки його показували по телеку, копи дивилися і, видно, чекали рекламу замість того, щоб відразу виїхати.
Із те, щоб не затягло у часовий вихор, вирватись неможливо.
І звідки ти знаєш, що це неможливо? Якщо ти там була і вирвалася, значить, це вже можливо. І от не розумію, навіщо Скотту так ризикувати. В нього нарешті закінчився домашній арешт, проводь собі час з дочкою так, як хотів. Ні, краще вирушити в субатомний вимір за цілющими частинками для Ави, яку вже Джанет вилікувала. До того вона якби була не проти вбити її, щоб себе зцілити. Це на чисто для того, щоб реалізувати дурну ідею з рятівником світу щуром і машиною часу. Ну і звичайно, тепер людину можна почути, коли вона субатом.
Як чуєш, Скотт, перевірка зв'язку.
Перевірка звуку. Раз, два, раз, два.
А так як це можливо, чому Джанет, будучи в костюмі, коли зменшилася, не балакала з Хенком? А ну звісно, Хенк вже напевно встиг щось змайструвати новомодифіковане.
От собака.
І після того, як Танос клацнув, чомусь всіх трьох стер, переважно якось поміж одного, а тут відразу хетрик, напевно, форвардом колись був.